Доброго дня. Хочу розказати історію про те, як в сто дев'ятій бригаді територіальної оборони служить Сидор Олександр Васильович, капелан бригади. Ну, от він системно знущається над іншим капеланом, який, якого не ставить на посаду. Людина має вищу освіту, має підготовку релігійну, має закінчену військову кафедру. При цьому людину відсторонили від посади, а Сидор Олександр Васильович, колишній депутат забороненої проросійської партії «Наш край», кандидат в депутати від опозиційного блоку. От. Ви чудово розумієте, що ну, чомусь от люди з таким минулим у нас роблять стрімку кар'єру. І ще й лейтенант. Жодного разу не був в бою, впевнений, що в нього там і нагород багато, і грамот. От. І при цьому ця людина знущається над патріотами, які захищають країну. Навіщо це робить, я не розумію. Як він дістався такого високого рівня, чому йому так довіряють, теж питання, хто цим займається. Прошу звернути на це увагу правоохоронних органів.